Ну і росіяни продовжують обстрілювати також і Херсонщину. Внаслідок вчорашніх атак одна людина загинула, і ще четверо отримали поранення. Загарбники гатили з мінометів, артилерії, танків, градів, безпілотників та авіації. Всього випустили 275 снарядів, з них 18 по місту Херсон. Поцілили у житлові квартали та дитячі садочки, а на окупованій території Херсонської області російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення. В разі відмови від отримання російського громадянства погрожують конфіскацією нерухомого майна. Це кажуть в Генеральному штабі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, доброго вам дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, я от якраз з кінця цієї інформації, яку ми зачитали, озвучили в ефірі, розпочну. От з приводу цієї паспортизації. Чи відбувається от активізація цієї паспортизації якраз в контексті цих фейкових виборів, які готуються на окупованій українській території?
Так і є. Вони продовжують примусову паспортизацію. Окрім цього, вони вже почали в деяких громадах обходити будівлі, і якщо там ніхто не проживає, то конфіскують, як кажуть вони, і віддають колаборантам. Якщо люди проживають, але без паспортів і, можливо, ще й документів на оселю, тому що ми розуміємо, що не у всіх є зараз документи, у деяких людей вони загубились чи не оформили завчасно. Також дають 2 дні на виселення. Крім того, є погрози людям, що якщо до 1 вересня не оформлять паспорти, то їх депортують і вони повинні виїхати з території Херсонщини лівобережної. Така ситуація. Ну, окрім <clears throat> цього, дуже багато інших вони використовують механізмів, рычагів на людей. Вони продовжують відмовляти в медичному обслуговуванні, не приймають дітей в садочки, в школи. Ну і там соцвиплати також така ж сама ситуація. То ну, вони всіми силами пробують людей склонити до цієї бумажки, до цього аусвайсу.
Ми бачили історію в Маріуполі, що росіяни переїжджають жити в Маріуполь, публічно про це говорять, що вони продають майно в Росії, купують, ну, начебто купують, чи отримують, чи живуть в тих квартирах, які ще залишились, якщо щось залишилося, квартири українців в Маріуполі. Чи відбувається так на Херсонщині? Чи є таке, що в оселях наших українців зараз живуть росіяни або ж військові? Тому що такий приклад також був, що просто заїжджають, живуть, поселяються там і без жодних, зрозуміло, дозволів і так далі.
Так, дійсно, ну це така постійна практика на окупованій Херсонщині. Крім того, не тільки житло забирають, а забирають і бізнес. Багато випадків вже, коли вони захоплюють території пансіонатів, баз відпочинку на березі, там в Скадовську, там Залізний порт. Це дуже поширена. Якщо ви не колаборант, то одразу ж є питання до вас, чому у вас тут є бізнес. Ну, і тим паче, якщо ви не отримали паспорту або просто немає власника цієї будівлі, то вони її просто заселяються туди, конфіскують. Ну, звичайно, там з'являються місцеві колаборанти, які з радістю готові на себе переоформити ці будівлі або просто передають росіянам.
Стосовно можливості для наших громадян, які на окупованих територіях зараз перебувають, можливості залишити ці території, вони, в принципі, залишаються чи ні? Чи можна користуватися якимись каналами інформаційними зв'язку для того, щоб вирішити, як безпечніше?
Ну, в них, в принципі, в наших людей на окупованій території є інтернет, є, в принципі, вони користуються мобільним зв'язком російським, але, звичайно, безпечніше через провідний інтернет. Крім цього, можна дивитися там по стільниковому, точніше, по спутниковому телебаченню наші канали. В принципі, якось інформація доходить і люди діляться між собою цією інформацією. Наскільки я знаю, є один з небагатьох шляхів, в якому виїхати, це через Росію. На жаль, поки що немає тут зеленого коридору, який би могли люди користуватися, ну, більш швидко покидати територію там окуповану. Але, на жаль, поки що так. Найближче ми звільнимо і території, в тому числі і Херсонщини.
До речі, ви згадали про те, що Росія забирає і бізнеси, ну так звані, так? І пам'ятаємо, що після того, як частина території Херсонщини була окупована, росіяни забирали і фермерські, і агрогосподарства, власне, в аграріїв. А дехто навіть спалював свої поля, українці, для того, щоб це не дісталося росіянам, щоб вони не могли збирати врожай, продавати і так далі. От вони працюють на цих полях, росіяни, чи ні? Чи це просто, знову ж таки, тиск, так як ви сказали, і це маніпуляція для того, щоб українці не розвивалися або переходили на бік росіян?
Це перш за все якраз той тиск, щоб вони переходили на бік, якомога більше документів оформлювали на цей бізнес у російських реєстрах. Це перша їх вимога була про те, що всі фермери повинні зареєструватися в реєстрі саме РФ. І якщо ти не зареєструвався і не продаєш потім своє зерно, ну, та продукцію Росії, значить ти є проукраїнськи налаштованою, і тоді вже з тобою по-іншому розмовляють. І, звичайно, знову-таки з'являються колаборанти, які готові переоформлювати на себе ці ділянки, ці фермерські господарства. Ну, і, звичайно, це страждають перш за все люди, фермера, які не хочуть йти на співпрацю з окупантами.
Да, пане Олександре, ну і стосовно поточної оперативної обстановки, знаємо, що обстріли за останню добу от 275 снарядів, 18 по місту Херсону. Наскільки складна ситуація з руйнуваннями і постраждалими?
Ну, за минулу добу там було руйнування в Микільському садочку, там прилетіло. Сьогодні вже знову здійснили обстріл. Вчора там загинула жінка і важко поранений чоловік в Садовому. Сьогодні знову обстріляли. Поки що відомості про постраждалих немає. Також сьогодні росіяни здійснили обстріл Нововоронцовки. Там зазнав поранення один із працівників комунальної служби. Не важких, але все ж таки шпиталізували чоловіка. Продовжують обстріли інших населених пунктів, такі як Станіслав, прилетіло там в центр. Сьогодні, мабуть, з десяток снарядів. Також є руйнування, але про постраждалих поки відомості немає.
Питання розмінування також дуже важливе для Херсонщини, і це не лише після того, як сталася катастрофа на Каховській ГЕС. Ми пам'ятаємо, що багато цих мін поспливало або відбулося, ну, абсолютно не те, я думаю, на що і планували росіяни, але зрештою, замінування величезна кількість в відсотковому відношенні. Скажіть, будь ласка, наскільки триває процес розмінування, скільки вже вдалося зробити і що взагалі, чи ведуться роз'яснення людям?
Так, ми постійно вивішуємо бігборди і про кожний випадок інформуємо людей, що не можна там пересуватися та лісосмугами та полями, які не розміновані ще. Процес всі знають фермери, але, на жаль, все ж таки люди хочуть працювати і попри таку велику небезпеку і стаються такі випадки з підривом на мінах тракторів та людей. Щодо кількості та об'єму, який вже зараз розмінували наші піротехніки, вибухотехніки та сапери ЗСУ, це зараз 76 тисяч гектарів, з яких 65 – це саме поля. Це, якщо сказати, то це, мабуть, десь приблизно 15% від загальної кількості площі правобережної Херсонщини. Правобережна Херсонщина – це 683 тисячі гектарів. Наразі розміновано тільки 75. Але це також непоганий результат, тому що коли тільки ми сюди приїхали 12 листопада і дивились на той об'єм, який є, то планували не більше 60 тисяч гектарів розмінувати, але за допомогою інших областей, сапери, які приїжджають, також за допомогою волонтерів та благодійних фондів, такі як там Ворона Баффета, точніше Говарда Баффета, благодійний фонд, який надає і продовжує допомагати машинами, які розміновують, вже воно пришвидшується, але потрібно ще більше, звичайно, тому що велика кількість.
Дякуємо вам. Спасибі за відповіді.
Дякуємо.
Олександр Толоконніков був з нами на прямому зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації.